מעורר את האדם לתפילה.
І зрозуміло, що Творець збуджує людину до молитви.
בוודאי שבבירור התפילה, זה נקרא בירורי התפילה.
І певно, що в з'ясуванні молитви, це називається дійсно з'ясування молитви, коли людина бачить добро і зло, темряву і світло, всякі визначення, що він хоче, до кого, до кого звертається і так далі.
אדם רואה טוב ורע, אור וחושך, כל ההבחנות, למי הוא רוצה ולמה הוא רוצה לבקש וכן הלאה. זה נקרא בירורי תפילה. כמו שאנחנו לומדים בישיבות בירורי תפילה, איך אומרים לנו.
Ну, як ми, так, як і вчаться в релігійних закладах, що таке з'ясування, аналіз молитви, як говорити кожне слово і так далі.
הרצונות שלנו, בכמה שהם אומרים לנו כל פעם באור העליון, בצורה קרובה או יותר רחוקה מהרצוי.
Тобто наші бажання тим, що вони, щоб Творець піднімав би нас вищим світлом, тобто якомога ближче або далі від бажаного стану.
אדם מברר את זה,
Коли людина з'ясовує це,
כאן זה כל היגיעה שלו.
тут, в цьому, власне, всі її зусилля.
בוודאי שבדרך לבירור הכל סלול.
Зрозуміло, що дорогою до з'ясування все прокладено, все торована дорога.
זה תלוי בכלי שלנו שנשבר. וכשאנחנו חוזרים עצמנו למצב המתוקן, כל הדרך כבר סלולה.
Це ж до нашого клі, яке від нашого клі ще розбилося.
אנחנו בטוח שנתקדם לבירור אחד, לבירור שני, ולבקשה, ולתפילה, ולהודיה, ולכל דברים מה שיש.
І те, що ми повертаємося до Творця, то це дорога вже добре вторована, прокладена. І все ясно, що робити, і прохання, і молитва, і вдячність, все написано.
וזה ממצב למצב שמצבים האלה הם בעצם חתומים ומוגדרים מראש, זה תלוי בשבירת הכלים.
Перехід від стану до стану, коли ці стани, вони, власне, вже написані, підписані і припечатані. Все ясно, що треба робити, але зусилля наша, наша участь бажана і тиск до цього,
מאמץ שלנו, השתתפות שלנו הרצוני, היא דחף לדבר, כאילו למהר את הדבר, זה ההשתתפות.
тобто прискорити цей час, це наша участь.
זאת אומרת, למצוא את עצמנו מעוניינים שזה יקרה לנו מהר.
Тобто знайти себе зацікавленими, щоб це сталося з нами якомога швидше.
זה בעצם
Це, власне, і є нашою молитвою.
התפילה שלנו. לכן מי
Тому той, хто
שמאחר ולא
запізнюється і
מזדרז עם זה, לא מרגיש את עצמו לחוץ, דרוך לתפילה,
не квапиться з цим, не відчуває себе під тиском, тобто не відчуває себе готовим до молитви, думає, що це може бути здійснено за якусь мить, або за кілька годин, або кілька років, то покидає основну річ, власне, цим, яку слід зробити йому в усьому цьому процесі реальності, в всьому цьому процесі виправлення душ.
חושב שהדבר הזה יכול להתבצע בעוד רגע או בעוד כמה שעות ועוד כמה שנים, אז הוא פשוט לא עושה את הדבר היחידי העיקרי שעליו לעשות בכל התהליך של המציאות, בכל התהליך התיקון של הנשמות. לכן כל המדידה שלנו,
Тому кожен
בכמה שאנחנו מתקדמים, היא בעצם במידת הכוח הרצון שלנו למהר את הגאולה שלנו, לזרז,
наш рух, наскільки ми просуваємося, то це, власне, вимір, міра того руху, це міра нашого бажання прискорити визволення, поквапити визволення.
וגורם לזה, ודאי שגורם.